У Кая і Герди новий будиночок. Пара лев'ячих тамаринів відтепер мають невеликий прихисток. Працівник Черкаського зоопарку Максим розповідає, що будував конструкцію із бамбука. Бамбук міцний і добре підходить для активних тваринок. Кай і Герда задоволені, хоча улюбленим місцем для сну мавпочок все ж лишається підвіконня.
У інших, ну, у ігрунок, у тамаринів вже є такі хатинки. Кай і Герда – це були останні, у кого ще не було. Взагалі планую ще на літні вольєри такі будиночки робити. Але взагалі зараз час виходить більше на поточний ремонт тих, що є. Бо вони все-таки, це мавпи, вони трошки ламають, руйнують, висмикують там з нього, ну, з даху ці бамбучини. Тому його доводиться періодично, ну, лагодити.
У зоопарку кажуть, що взимку відвідувачів менше, а от роботи біля тварин більше. Треба дбати про теплолюбних. Змінився і раціон тварин – менше солодкого, більше клітковини для зменшення агресії.
Приходьте, відвідуйте Черкаський зоопарк, це сприяє покращенню нашої роботи, утриманню наших тварин. І ми будемо раді відвідувачам, ну, плюс і, і тваринам буде цікавіше. Це все-таки люди, які приходять, можна сказати, що це якесь збагачення, так. Ну, не приносьте їм їсти так, що самі принесли і накидали хліба, щоб не годували, не загодовували, щоб тварини наші не хворіли.
Колектив зоопарку запрошує всіх охочих завітати до них навіть взимку. Зігрітися можна у кафе або кількох приміщеннях з опаленням. Відвідувачі також можуть побачити, як тварини пристосовуються до холодної пори року.
Найбільше сподобались видри, вони такі грайливі. Задоволений, як за ними доглядають. Нічого такого не можу сказати по цьому поводу.
Ліана каже, що була у Черкаському зоопарку приблизно п'ять років тому. Зараз приїхала ще раз, бо нові враження.
Хочеться розглянути всіх тварин, звернути увагу на все, що сьогодні тут є.
Владислава Капелюшна, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.